Рівноприскорений рух, прискорення, графіки прямолінійного рівноприскореного руху. Зміна з часом положення тіла у просторі відносно інших тіл називається механічним рухом. Фізична модель тіла, розмірами якого в умовах задачі можна знехтувати, називається матеріальною точкою. Уявна або видима лінія, вздовж якої рухається тіло, матеріальна точка, називається траєкторією руху. Але нас не цікавлять складні траєкторії, ми будемо говорити поки про прості, коли тіло рухається по прямій лінії. Фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії, яку описує тіло за час руху, називається шляхом, позначають літерою L. Але є ще одна величина, що характеризує зміну положення тіла у просторі та визначається напрямленим відрізком, що сполучає положення рухомого тіла на початку та в кінці певного інтервалу часу, називається переміщенням, позначається літерою S, і оскільки це векторна величина, зверху значок вектора. Основна одиниця вимірювання шляху і переміщення – це метри. Нагадаю, у вас траєкторія може бути ось такою. Переміщення – це у нас відрізок, це вектор, да, напрямлений відрізок – це вектор, ми можемо вже казати в п'ятому класі, від початку руху до кінця. Тобто у них будуть різні довжини, якщо у нас криволінійна траєкторія. У випадку прямолінійного руху шлях буде співпадати з переміщенням. Якщо тіло за будь-які рівні проміжки часу здійснює однакові переміщення, то такий механічний рух називають рівномірним прямолінійним. Фізична величина, яка показує, який шлях проходить тіло за одиницю часу, називається швидкістю руху тіла. Прискорення тіла – це фізична векторна величина, яка характеризує зміну швидкості руху тіла, причому і за числовим значенням, щоб швидкість змінювалася, і за напрямком, бо швидкість – векторна величина. Та визначається відношенням зміни швидкості тіла до інтервалу часу, протягом якого відбулася ця зміна. Тобто прискорення – це швидкість зміни швидкості. І так, значить, у нас є швидкість, різниця швидкостей, різниця часу. В одних підручниках пишуть через різницю, в інших пишуть через дельта. Дельта – це є різниця між кінцевим та початковим. Значить, що у нас? А. Прискорення тіла вимірюється в метри за секунду в квадраті. Як я сказав, кінцева швидкість тіла, В0 початкова швидкість тіла, теж в метрах за секунду, неважливо яка швидкість, одиниця вимірювання однакова. Дельта Т – інтервал часу, протягом якого відбувалася зміна швидкості. Час вимірюється в секундах. І оскільки ми розглядатимемо в курсі 9 класу, і в У цьому розділі прямолінійний рівноприскорений рух, то ми від векторів зможемо перейти до проекцій на вісь іксів Vx мінус V0 Vx поділено на t. Рух тіла з однаковим прискоренням, а константа, постійна величина, називається рівноприскореним рухом. Тобто тіло збільшує швидкість свою або зменшує швидкість, але з постійною величиною, з постійним прискоренням. Якщо швидкість тіла рівномірно збільшується, тобто наше прискорення більше нуля, то такий рух називають рівноприскореним. І якщо швидкість тіла рівномірно зменшується, тобто прискорення менше нуля, то такий рух називають рівносповільненим. Прискорюється, сповільнюється. Рівно це робить, рівно прискорюється, рівно сповільнюється. Є ще графік залежності прискорення від часу для рівноприскореного руху. Дивіться. Я взяв графік, от, будь ласка, acceleration, метр за секунду в квадраті, і time у секундах. На першому проміжку, от у мене було прискорення більше нуля. Тому 0,4 додатнє число, значить, тіло прискорювалося. Потім час йшов, 20, 30, 40 секунда. Прискорення не було. З 40 по 50 у нас прискорення від'ємне мінус 1. Про що це свідчить? Що автомобіль почав гальмувати. Графік залежності прискорення від часу для рівноприскореного руху, значить, це пряма паралельна осі часу. Якщо зверху рівно прискорений, якщо знизу рівно сповільнений.